Сьогодні розкажу вам, як реєструвати форму 20 ОПП через електронний кабінет платника податків. Отже, після того, як ми здійснили вхід в наш кабінет, з лівої сторони у нас є меню. Обираємо вкладку «Ведення звітності». Обираємо рік, місяць, коли ми подаємо цей запит, і натискаємо кнопку «Створити». Створили. У нас відкривається список різних запитів, заяв і так далі. У цьому списку ми шукаємо запит, який буде називатися 20 ОПП, реєстрація форми 20 ОПП. На першій сторінці немає. Переглядаємо список далі, на другій немає. Ось, на третій сторінці ми бачимо повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність, форма 20 ОПП. Натискаємо. Нас тут питають, який це документ, номер цього документа, підтягується автоматично код ДПІ. Ми натискаємо кнопку «Створити». Нічого лишнього не заповнюємо. Отже, у шапці цього повідомлення у нас підтягнулося найменування, податковий номер. Нам треба лише заповнити третю колоночку відомості про об'єкти оподаткування платника податків. Перед тим, як заповнити ось цю табличку, дивимося пам'ятку. Тобто в цій пам'ятці ми будемо бачити, що де в якій графі треба проставляти. Прохання перед заповненням цієї форми обов'язково ознайомтеся з цією пам'яткою. Отже, колонка номер 2. Код ознаки надання інформації. Дивимося. Графа 2, код ознаки надання інформації. Тобто ми надаємо це первинне подання інформації, чи зміна відомості про об'єкт оподаткування, чи закриття об'єкта оподаткування. В нашому випадку це 1, первинне подання. Далі, тип об'єкта оподаткування. Графа третя, ми на неї клікаємо, нажимаємо на три крапочки і обираємо, що саме у нас реєструється. Конкретно у нас це торгові апарати. Номер буде 19, автомати. Обрали. Далі йде графа 4. Ну, бачите, підтягнулося найменування об'єкта оподаткування автоматично. Якщо вам треба якась зміна в назві, то можете її тут змінювати. Далі, ідентифікатор об'єкта оподаткування. Що тут пишемо? Значить, шукаємо графа 5, ідентифікатор об'єкта оподаткування. Це числове значення, яке складається з коду, типу об'єкта оподаткування, тобто код це 19, І внутрішнього ідентифікатора, прийнятого самою особою, що складається з 5 знаків. Ну, наприклад, у нас апарат, неважливо, який номер, ми ідентифікатор ставимо так: 19 і 5 цифр, які хочемо. 1, 2, 3, 4, 1. Тобто 19 і ще 5 цифр. Наступна графа 6. Код та ТОТГ. Натискаємо, стаємо на три крапочки, вибір з довідника, у нас підтягується довідник, і ми шукаємо місто, де знаходиться наш апарат. Наприклад, Чернівці. Бачимо, що у нас є по пошуку. Обираємо Чернівці. Місце знаходження об'єкта оподаткування. Тут ми пишемо лише вулицю, номер будинку. Наприклад, вулиця Квіткова, будинок 12. Стан об'єкта оподаткування, графа 9. Заглядаємо в нашу пам'ятку і дивимося. Графа 9, стан об'єкта оподаткування. Будується, експлуатується, тимчасово не експлуатується і так далі. В нашому випадку 2 експлуатується, тобто ми користуємося апаратом. Далі, вид права на об'єкт оподаткування. Знов заглядаємо пам'ятку. Право власності, право володіння, право користування, право господарського віддання і так далі. В нашому випадку це право власності, тобто ми ставимо одиничку. 1. Далі, графа 11. Прошу взяти на облік за неосновним місцем обліку за місцезнаходженням об'єкта оподаткування. Тобто це означає, до якої податкової будуть надходити дані. Можемо поставити хрестик, бо ми прописані і проживаємо в одному регіоні, в одному місці. Тобто, де знаходиться апарат, до тої податкової ми відносимося. Ви ставите тут хрестик або не ставите, в залежності від того, яка у вас ситуація. І реєстраційний номер об'єкта оподаткування зазначити у разі наявності. У нас цього номера нема, тому не зазначаємо. Більше нічого нам заповнювати не треба. Ми натискаємо кнопочку «Перевірити». Перевірено, помилок не знайдено, все світиться зеленим, все окей, все класно. Далі ми натискаємо на ключик, підписуємо цей документ і одразу натискаємо на літачок «Відправити в податкову». Після цього це повідомлення перевіряється працівником ДПС, і на вкладці «Ведення звітності» ви побачите, чи воно погоджено, чи не погоджено. У разі непогодженого документа він світиться червоним і пише причину, чому воно відхилено. У разі погодженого документа він буде світитися зеленим.